Пелагія Матвіївна за два роки до столітнього ювілею встигла повоювати під час Другої світової, та недовго. У перший рік війни отримала важке поранення. Вижила, мабуть, лише дивом. На все життя залишилася майже без слуху та осліпла на одне око.
Когда бомбили, а я сидела у двора. Самолет летел прямо над моей головой. Брызги как полетели, и я осталась без, и без уха.
Каже, тоді лікувалася у Дніпрі. Її привезли сюди ледь живу із Білгород-Дністровська. А це її другий візит до нашого міста через війну. У стані стресу, з гематомами та пролежнями. Такою її волонтери діставали з підвалу. З Ізюму Харківської області жінку доправили до Дніпровського центру адаптації людей з інвалідністю. Сусіди по палаті розповідають, жінка прийшла в себе вже наступного дня.
Добрая, все равно там помочь, что-то там ей надо позвать, что-то угостить она хочет, кормят ее, она сама ест.
Звісно, жінка потребує догляду, однак як для майже столітнього віку активна, самостійна та позитивна, кажуть волонтери.
Нормально ходить, тобто їй допомога зовсім не потрібна. Вона шустра дуже. У нас сьогодні ми слухали музику, нам поставили телевізор, так вона тут виходила, танцювала трішки.
У цьому центрі адаптації жінка пробуде деякий час, поки не вирішиться питання, куди її потрібно доправити далі. Тут допомагають знайти рідних або ж волонтери відправляють на лікування подалі від лінії фронту. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.